Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні чебуреків, а тісто замішувати не хочу. Я взагалі-то люблю чебуреки з дріжджового тіста. А це я бачила в інтернеті е, чебуреки з лаваша. От, я купила лаваш. Так, ось підготувала два курячих яєчка, сюди посолила, я зараз отак я їх перебовтаю. А ще в мене є фарш. Просто фаршу десь тут грамів триста, цибулинку таку велику потерла, посолила, поперчила, все за смаком зробила. Зараз будемо робити чебуреки. Так, розпаковую я лаваш. Тепер у мене тут їх два квадрати. А це що, в мене тільки чотири штучки буде? Ні, вісім штук буде. Значить, я їх розрізаю на квадрати. Ось так. Так і ще ось так. Ось такі квадратики я роблю. Вісім штук я зробила. Тепер беру фарш. Я так візуально розділила, щоб мені хватило на вісім чебуреків. Викладаю ось так. Такі будуть трьохугольні. Так, не до краю. Тут я зараз помажу яєчком курячим, щоб зліпити по краях. Це я так бачила в інтернеті, от я думаю, і спробую собі, і вам покажу. Ось так. Склеюю. Ось так. І відкладаю. Поки що відкладаю. Зараз зроблю, потім буду сковорідку гріти. Можна взагалі-то на грілі робити. Вже поставила сковорідку нагріватися. Тепер вмочатиму ось так я їх в яйце і на сковорідку обжарювати. Не знаю, що воно вийде, але я думаю, що смачно вийде. Ось так, дівчатка, я обжарюю їх, Маринка вже куштує і каже, що в тісті є в тісті.
Ні, в тісті добріше, звісно.
Ми любимо в дріжджовому тісті, так що... А так, якщо як варіант, то воно як варіант.
На бистру руку.
Так. На швидкоруч.
Теж як варіант, смачно. Так що можна куштувати. Вірніше, можна пробувати, можна робити. Це для тих, хто не любить з тістом возитися.
Типа мене.
Так що прийдеш додому, зробиш. Смачно.
Да, я вже довго тіста в руки не возьму.
Так вони, дівчатка, у мене обжарюються. Так, ну що вам, дівчата, сказати? Ліниві чебуреки готові. Що швидко, то швидко. І смачно. Але ми з Маринкою любимо дріжджове тісто. Хто любить таке, будь ласка, готуйте теж як варіант, дуже і швидко, і смачно. Все багато чого залежить від якого фаршу ви зробите, і так воно смакуватиме. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!